У районі Донецького аеропорту підрозділи російсько-терористичних військ продовжують вести обстріл позицій наших солдатів, прагнучи спровокувати їх на вогонь у відповідь. Обстріли велися в основному зі стрілецької зброї.
Ситуація в зоні АТО, можна сказати, залишається відносно стабільною. Розпочинаючи з вісімнадцятої двадцять до нуль нуль тридцять п'ять, терористи зі стрілецької зброї обстріляли наших військових в районі населених пунктів Майорськ, Рідкодуб, Чорнухине, Новогригорівка, а в районі Щастя застосували гранатомет. Після нуль нуль тридцять п'ять ніч пройшла спокійно. Втрат серед наших військовослужбовців немає. Як і раніше, режиму тиші повністю дотримуються тільки українські військові. На провокації незаконних збройних формувань не відповідають.
Також в районі населеного пункту Піски протягом останньої доби бойовиками здійснювалися інтенсивні обстріли з нетривалими інтервалами. У даних районах стрілянина велася з порожніх будов і руїн, не зайнятими українськими військовослужбовцями. Вони знаходяться або в нейтральній смузі, або безпосередньо на позиціях самих бойовиків.
Да и в принципе делает бесполезно.
Мета ведення тривалого інтенсивного вогню невідома. У Петровському районі Донецька після істотного нарощування в ньому чисельності так званих легітимних бойовиків, підлеглих керівництву терористів на чолі з Захарченком, спостерігається різке зниження активності інших бандформувань.
И столько. Когда нас наконец-то сменяют. Хороший день.
Місцеві бойовики, які раніше не підпорядковувалися проросійському керівництву, або переходять в терористичні групи Захарченка, або залишають Донецьк. Підрозділи російських найманців, які раніше діяли в даному районі міста, вирушили у бік Шахтарська. На південь від Донецька триває перегрупування зосереджених на флангових позиціях Старогнатівського плацдарму, формувань бойовиків і підрозділів окупантів. На даний момент від дій наступального характеру на цій ділянці противник відмовився. Найбільш боєздатні підрозділи відведені вглиб оперативної побудови. На передньому краї залишаються тактичні групи з місцевих терористів, погано навчені, оснащені і збройні. Тим не менше, дані групи ведуть обстріли позицій українських військ. Диверсійно-розвідувальні групи противника на цій ділянці також являють собою швидше результат імпровізації. Раніше, коли в період перебування в першій лінії підрозділів регулярної армії Росії, тактична розвідка в даному районі була організована за всіма правилами. На Дебальцевському плацдармі в районі Нікішине противник припинив спроби ведення наступальних дій і обмежується поодиноким обстрілом з піхотного озброєння. Така ж ситуація спостерігається в районі Чорнухиного. В районі Вуглегірська відзначається перекидання на південь тактичної групи російсько-терористичних військ до п'ятнадцяти одиниць техніки, вантажівки, бойові броньовані машини та три танка. У районі населеного пункту Станиця Луганська і Щастя противник продовжує обстріли позицій українських військ зі стрілецької зброї, також епізодично застосовуючи міномети і гранатомети. Зафіксовано маневрування уздовж лінії зіткнення бронетехніки бойовиків, яка зміцнює свої позиції.
Російське військове командування дало вказівку керівництву бандформування Мозгового організувати повноцінне озброєння місцевих терористів і російських найманців, що діють в районі Первомайськ, Алчевськ, Перевальськ, а також місцевого населення. У відповідь Мозговий запросив додаткову підмогу з Росії, проте отримав відмову з приписом шукати місцеві резерви.